Привіт, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з екології. Сьогодні я прочитаю вам казочку «Марійка і сміття». Одного разу дівчинка Марійка вирішила пройтися по лісу. З собою вона узяла пару цукерок, напій у банці та шоколад. Вдяглася вона та вирушила у ліс. Вона вирішила відвідати своє улюблене місце під великою дикою грушею. Сіла вона та почала їсти все, що було в неї в сумці. Порожню банку вона кинула у кущик, фантики від цукерок на травичку, а обгортку від шоколаду на дерево. Наїлась Марійка, підклала сумку під голову та заснула. Коли вона відкрила очі, побачила біля себе лісових звірів – їжачка та білочку. «Добрий день», – вона їм сказала, а їжачок відповів сердито: «Для когось він не дуже добрий, бо ти, Марійка, розкидала сміття на галявині». А білочка добавила: «Марійка, скажи, а зараз тобі подобається ця галявина?» Марійка відповіла: «Ні, не подобається. Я зараз заберу все сміття, щоб знов усе стало гарним та чистим. Друзі, ви мені допоможете?» Звірята погодились. Марійка зібрала сміття разом зі звірятами. Дивиться вона, а галявина стала ще красивішою, ще навіть квіти з'явились. Після цього Марійка пішла з лісової галявини додому та завжди прибирала за собою сміття.